Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти і про філософію війни будемо говорити з військовим оглядачем Ігор Козій з нами сьогодні. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Друзі, вас також вітаємо на нашій розмові. Будь ласка, залишіть свою вподобайку авансом, підпишіться на «Фокус», якщо досі чогось цього не зробили. Ну і, звісно ж, свої думки ласкаво просимо у коментарі. Ми розпочинаємо. Пане Ігоре, про втрати, втрати у цій страшній війні, найбільшій війні у Європі після Другої світової, хотів би поговорити. За інформацією від Верховного Головнокомандувача, втрати української сторони саме загиблими тридцять одна тисяча військовослужбовців. Росіяни мають втрати на рівні сто вісімдесят тисяч військовослужбовців. Зауважимо, це без врахування санітарних втрат, як ми розуміємо, безвісти зниклих, полонених і так далі. Хотів би от запитати вашу думку про втрати ворога. Розуміємо, що мобілізаційні ресурси не співставні в Україні і в Росії, та все ж таки ми бачимо, непальців запрошують, кубинців запрошують, різні араби і так далі. От сто вісімдесят, сто вісім індуси та сто вісімдесят тисяч втрат Російська Федерація може ось так от проковтнути, не відчувши, чи все ж таки є якісь наслідки?
Індуси. Ні, я думаю, що наслідків більшості своїй немає, тому що треба чітко розуміти, що філософія існування цієї держави це по великому рахунку було ще описано президентом. Да? Стосовно бити першим, навчився в підворотнях Санкт-Петербургу, таке інше і тому подібне.
Угу.
Звідси все йде, звідси ставлення до власного народу, звідти ставлення до всього іншого. Розумієте, якщо ми з вами оцінюємо сто вісімдесят тисяч, ну особисто мені важко сказати, що саме сто вісімдесят тисяч. Звідки цифра взяла? Реально стан речей, я думаю, що не знає навіть сам президент Путін.
Угу.
Чому? Тому що дуже прості речі є. Ну, давайте так, сто вісімдесят тисяч, це він сказав за Міністерство оборони. Може бути. А що стосується, наприклад, ну,
П В К,
внутрішніх військ, да, мається на увазі підрозділи, частини Росгвардії, ну, і таке інше.
Росгвардія.
Тобто, оце треба чітко розуміти, то що це абсолютно не та цифра, яка, знову ми кажемо, є Генеральний штаб наш транслює. Да?
Коли називається цифра триста тисяч і більше, мається на увазі. Сказати, що ця цифра близька чи не близька, дуже важко. Чому? Тому що по великому рахунку, а хто веде облік людей, знаєте, з точки зору, так, от його вбили, всі побачили, що вбили. Ні, ліпше ми його покажемо як, вибачте, безвісті зниклий.
Мгм.
І ця практика, вона існує, вона є. Точно так же, як і інша практика, от приховування від суспільства всіх цих втрат. Тут е, дві речі. Перше – приховання, друга – саме основне, ніхто її реально не знає. Її реально не знають. В ліпшому випадку її знають ті хлопці, які знаходяться в одному взводі, в одному відділенні. І то питання, коли стосується, знищується весь взвод, то вже у командира роти фактично немає конкретної інформації, щодо, що стосується загиблих. Знаєте, свого часу пробували вирішувати це питання, копіюючи російський варіант, це медальйонами, да? Радянський варіант. Тобто солдату видавали медальйони, але ми бачили, що це все теж зникало і е, пробували потім робити питання, пов'язане з генною, будемо казати, та Д Н К-тестами, е, розуміючи, до кого, що, як, знаходячи родичів, підозрюючи, що це родичі.
Д Н К-тест.
Ізраїльтяни свого часу вони зробили дуже просту річ, вони всі ці речі пов'язані з не медальйонами, а, будемо казати, Д Н К-тестами, вони просто-напросто у взуття закладали. Тобто, якщо людина гине, якщо її не можна впізнати, є все одно залишається від неї е, кінцівки якісь, розумієте, по яких в взутті вшитий Д Н К-тест. Але, ще раз кажу, це питання, яке потребує не тільки впровадження, але ще й е, реального розуміння того, що на це е, потрібно певний фінансовий ресурс. Як ми почули сьогодні із е, відповіді, які лунали під час презентації е, президента чи е, брифінгу президента, то питання фінансів стоїть е, точно так же важливо, як і питання постачання озброєння.
Тому е, сказати, що ця цифра є точною, я не можу так сказати. І не буду так казати. Це однозначно наближена цифра з точки зору того, то, що ми з вами вже обговорили. Спроба зменшити кількість втрат, приховати кількість втрат з одного боку і е, фактично з іншого боку необ'єктивність е, обрахування цих втрат, тому що фактично це дуже важко зробити в умовах інтенсивних боїв.
Ну, те, що можемо чітко аналізувати, мені здається, пане Ігоре, це забезпеченість або незабезпеченість російських окупаційних військ важкою броньованою технікою, танками, артилерією і так далі. Тому що, як я розумію, за різними методичками, за доктринами різних країн є все ж таки якась норма, що на таку певну кількість особового складу повинна бути підтримка певної кількості артилерії, броньованої техніки, авіації і так далі. От співвідношення все ж таки зараз у них достатнє для того, аби продовжувати рух вперед, чи ні?
Дивіться, так, дійсно ви праві з точки зору, що такі підходи існують, і вони є, що стосується обрахування. Але ви повинні чітко розуміти, що ці підходи ґрунтувалися на певному досвіді війни. І похибка в цих підходах така ж є. Але війни змінюються, змінюються підходи, змінюються речі. От, наприклад, як врахувати похибку, да, пов'язану з застосуванням ядерної зброї, чи хімічної зброї, чи ще якоїсь зброї, масового враження. Тобто, от вам один підхід. Інший підхід, ми ж бачимо, інтенсивність боїв, вона якби збільшилась за рахунок чого? Та за рахунок, в першу чергу, того, то, що збільшилась е, точність е, враження цілей е, саме дронами. Ми бачимо, що начебто така річ, як дрон, вона е, готова ганятися за одним бійцем і точно його може наздогнати і влучити. Я вже не кажу про броньовану техніку з її екіпажем, я вже не кажу, будемо казати про автомобілі, я вже не кажу про місця скупчення, укриття, де знаходиться невідомо скільки солдат, але туди залітає дрон і знищує майже всіх. Тобто сказати сьогодні, спрогнозувати сьогодні, це важка річ. І мені здається, що основне завдання сьогодні військової науки, а в першу чергу військових, давати об'єктивну картину всього цього, для того, щоб можна це було в майбутньому врахувати. Але ще раз кажу, тут багато різного роду але, які треба враховувати. І от всі ці але Знаєте, вони наближають до об'єктивності чи навпаки віддаляють від об'єктивності в залежності від того, як ти їх застосовуєш і для чого ти це робиш. Ну, я вже казав, да, можна прикривати з одного боку в різний спосіб, можна просто розказувати, що нічого не трапилось, як, до речі, Російська Федерація робить, коли, вибачте, зникають люди, потрапляють в полон люди, да, а рідні і близькі і навіть не знають про це. Узнають завдяки е, тим же самим е, нашим розвідувальним органам, які цю інформацію просто-напросто доносять напряму. Ну, я маю на увазі о, в цьому випадку випадки полону, да, коли захопили, телефонують рідним, близьким і пояснюють, де знаходиться їхній чоловік чи хтось інший, член родини.
Ну і наостанок хотів би вас, пане Ігоре, запитати. Зрозуміло, що план контрнаступу, план бойових дій на загал не має сенсу озвучувати, і правильно, що ми, напевно, що правильно ми цього не знаємо, але от про вектор і про напрямок нашого руху вперед, до кордону України і так далі, хотілося б вашу думку почути, саме доктрину наших бойових дій, нашу тактику. От е, голова, очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія нещодавно сказав, що якщо не буде озброєння, доведеться затикати дірки людьми у лінії фронту, себто воювати саме людьми, якщо озброєння немає. Чи правильна, на вашу думку, отака от тактика, такий погляд на бойові дії, зважаючи на те, що все ж таки, як з чого ми починали, мобілізаційний ресурс в Україні все ж таки бідніший, ніж у ворога, на жаль?
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, давайте не плутати чи спробуємо відділити котлети від мух. В даному випадку заяви керівника, і, і я не впевнений, до речі, що він керівник, да, політичної сили, чи він керівник політичної фракції.
Фракції. Фракції.
Заява керівника фракції, да, певної політичної сили, це ще не означає, що о, всі повинні реагувати на це е, відповідним чином. Да, вона для мене абсолютно, е, знаєте, не відрізнялась би від підходів той же самої партії регіонів. Нехай на мене не ображається, будемо казати, інша політична сила. Е, питання полягає в тому, то, що подана е, ця інформація трошки не так, як е, потрібно.
Що мається на увазі? Ну, було сказано не один раз президентом. Зброя. Про це, вибачте, експерти, я в тому числі казав з чотирнадцятого року. Зброя. А якщо ще детальніше, то ми казали про все це, вибачте, починаючи тоді, коли е, ще видатні наші стратегії е, до дві тисячі п'ятого року верховні головнокомандувачі почали роззброювати власні збройні сили. Ми маємо сьогодні наслідки. Було заявлено чотири бригади, які не укомплектовані технікою озброєння. Ну, давайте візьмемо, попросимо пана Леоніда Даниловича, вибачте, з цього приводу прокоментувати його здатність розпродавати чи розкидати озброєння. І спробуємо, будемо казати, тепер знайти шлях компенсування. Є він? Є, да. Взяти, запропонувати завод з молотка Пінчука.
Другого президента, контексту трошечки нашим глядачам, другий президент мається на увазі, я так розумію.
Ну, там після другого ще й третій, вибачте, був, який теж розпродавав Т сімдесят два, от, і установки ГРАД. Тобто багато чого було. І е, саме прикро буде, що, мені здається, люди не простять, особливо військові, тому що конфлікт між політиками і військом, незалежно від того, що там міняє керівництво чи не міняє керівництво, він залишається, тому що політики не вирішують питання військових, будемо казати, по суті. І воно залишається. І люди йому не вибачать е, діючому президенту, якщо, вибачте, е, за це, за брак оцієї техніки то озброєння, відповідальність е, попередники, як це модне слово таке, не понесуть. Вони повинні понести покарання за це, тому що це їхня фактично недбалість в керівництві держави. Воно і привело до того, то що чотири бригади є, люди є, вибачте, немає озброєння. От е, приблизно то, що ми сьогодні маємо е, на повістці дня з точки зору Арахамії. Звинувачувати його, то, що він сказав щось неправильне. Ні, він сказав, по суті, справи дуже правильні речі, але в вульгарній формі. Він сказав дійсно, то, що якщо немає у нас техніки, то озброєння, єдине, що залишається, вибачте, це використовувати безпосередньо особовий склад, тобто людську силу, людський ресурс. І це є самим, будемо казати, останнім, що ця держава повинна робити. На мій погляд, сьогодні повинно бути все кинуто задля того, щоб е, забезпечити технікою озброєння, сучасною технікою озброєння. І, на жаль, ми в цьому питанні не чуємо ні Національної академії наук України. Вона думає, що вона може там е, якимось чином стояти осторонь. На мій погляд, е, це абсолютно неправильно.
і інші речі. Тому е, тут, в даному випадку, я вважаю, що ми повинні, е, знаєте, не по формі слухати е, пана Арахамія, а по змісту, по саме змісту. Що мається на увазі? Мається на увазі е, те, хто довів державу до такого, що чотири бригади, вибачте, не можуть отримати збройну техніку. Ну, якщо ми будемо згадувати дії, знаєте, попередньої влади і військового прокурора, одного дуже е, такого цікавого, то ми можемо з вами е, згадати то, що в роззброєнні, вибачте, Збройних сил України винна Російська Федерація. Начебто Російська Федерація розв'язала агресію, і от ми це. Ну, це ясно, що, знаєте, спроба виправдати владу і спроба отримати чергове військове звання генерал-полковника, що йому, до речі, і дали. А якщо ми по суті справи підемо, то ми повинні чітко розуміти, що е, техніка озброєння, як і кількість особового складу, це повинно обов'язково наглядатись е, з боку е, парламенту, і відповідний демократичний цивільний надзор повинен існувати, в тому числі і за оновленням своєчасним, і своєчасним постачанням, і іншими діями, якими повинен займатися парламент.
В останню чергу через це і говоримо на складні теми о, з вами, пане Ігоре, зачіпаємо такі складні питання, але ті питання, які потрібно якось вирішувати, оскільки вони дійсно на нерві зараз у суспільстві, загалом стосуються нашої держави. Дякую, що долучилися, пане Ігоре. Ігор Козій, військовий оглядач, з нами сьогодні був.
Дякую вам.
І дякую вам, друзі, за те, що також дивитеся. Цінуємо кожну вподобайку, кожен коментар і кожну підписку на YouTube канал «Фокус». Підписуйтеся надалі, ми працюємо для вас. Для вас працював Павло Ковальчук. На все добре.